Бля, я не знаю, я боюсь е, на цього того сідати. Так, ну сюди сто процентів надо закалка. сто процентів турбіна і получається досил. От дв... чотириста тисяч, щоб снаряди загрузити. Божечки ти мій, поїх, похер. Е, мазохісти, не говори. <clears throat> Для мазохістів, да. Сьогодні грав сьомим, сьомим левелом, виходжу в топ три по урону. А він льгот чи ні? Слухайте. Хот-дог. Це не пудель, не тог, це хот-дог. А я пам'ятаю, що там, по-моєму, перше місце по досвіду отримав з двох команд, чи тільки свої. Так, що, що, що? На манаті танка зараз, правильно. <clears throat> Льгот? Серйозно? По-любому льгот, да? <laughs> Мені ще двадцять штук, то є твічовські двіжухи. І що буде? За двадцять штук. Пацани, я, коротше, запускаю того, хай їде на автопілоті. Я, а я схожу, не знаю, там, блядь, Пасху посвяту, посвячу в центрі. В це- в церкві, вибачаюся. А ну, що він, як Маус чи як цей? Маус двадцять сім можна розіграти, розігнати. О. Ну що, давайте цей, м, пограємо якусь в гру чи що. <laughs> Давайте якусь гру пограємо, поки на цьому танку кудись доїду, блядь. А тисяча сімсот хп це багато для шостого рівня? Пройшов рік, да. Ану, ану, чи, ану став, ван, ван, вангуйте. Ану, вангуйте, народ. Скільки м, здохне танків, поки я зроблю перший постріл в цьому бою по противнику? <laughs> Скільки здохне танків? В партію карт. Та тут реально можна м, зіграти, блядь, покеров партієчку чи дурака.
три-чотири, по-моєму, більше буде. Розкидай карти, да-да-да. Пішли якісь новини подивимося, чи що. два ка хп можна зробити, це як? Ну, типу, бонові закалки ставить і цей. А вісім метрів дуже небагато. <laughs> А і вісім метрів. Так, чотири вже подохло, ста. Ви все з рахуємо, ні, ні. А що таке? А що? А що? Не ожидав побачити такого тут динозавра? Ні, ви розумієте, що нубка ж не рахується? О, а їх двоє. Їбать у них альфа. Ти клінчуєшся за мною, да? Він типа боїться, що моть має по мені не попасти, чи що? <laughs> Бля, там ще один приїхав. <laughs> Блять, <laughs> ніхуя я себе чувствую, не знаю, блядь, пароходом якогось, блядь, якимсь. А він, до речі, для своїх розмірів то бодренько ще й крутиться навколо своєї осі. <laughs> Ну це нубка з п'ятим левелом, це не рахується. Жесть, блядь. Бач, три відмітки на того на фул ББ за скільки візьмеш? Умножай на два, Ростік. Двадцятку на фул ББ. <clears throat> Це не ще, це перший бій не рахується. Ніхера тут див... Ух, їбать, закидали ягу. Перший бій не рахується. <laughs> Блядь, чуваки в борт заходять, чисто по ньому промазать можна, знаєш. Це поплава просто. Чисто по ньому промазать можна. Ви, ви розумієте, поки його об'їдеш, короче. Ви знаєте, блядь, я поняв прикол. Це той... Знаєте, який прикол? Це єдиний танк у грі, який не можна закрутити. Того що ЛТшка, поки об'їде, тобі закінчиться, блядь. <laughs> Та Тамар, блядь, ну це нубка, народ.
У мене в очах покрасніли твої союзники. Да це нубка, ну народ, ви що? Повезло просто, тупо повезло, що я був в коридорі якомусь і цей. І вони якось трошки по очереді виїжджали. Та Кар промазав вже. Та Арл запанікував, коли побачив цього монстра в прицілі. В смислі дропси, дзвін, в смислі дропси. На цій техніці турнір е, робити треба. <laughs> В першому бою основний калібр, отак от. Імба, всі діла. Не знаю. <laughs> Блять, подивіться, як Тіма зіграла. Жесть просто.